Вітаю! Підібрали отаку Audi A5. Це 2021 рік. Вона в дуже кльовій комплектації. У неї є всі асистенти, є дистронік, є сліпі зони, є гарна фара. Звичайно, вона повнопривідна. Тут камери 360, чорна, тонована в нуль. На 19 колесах отаких. Зверніть увагу на її стан. Виходячи от із супортів, з отих кожухів, з дисків. Просто автомобіль як новий. Є безключовий доступ, є люк такий великий, майже панорама. Ззаду так само. Таке враження, що автомобіль просто щойно з салону виїхав. В неї була ціла безпека, нічого не стріляло. Були легкі пошкодження. Ззаді красиво теж блимають фари. Багажник з приводом. Сірий салон, сіра стеля. Так виглядає ззовні. Покажу салон. Скло на даху. Ну, звичайно, скло без рамок. Тут красиве дерево, такий от шпон структурний. І на дотик воно приємно. І виглядає гарно. Головне, що не лакований коричневий, як в Camry 30, знаєте. <laughs> Є задній клімат. Є задній підлокітник, така от кишенька. Тут от у нас такі підстаканнички з тримачами. Сліпі зони, пам'ять, складання дзеркал, електросидіння, сидіння комфортне. Подовжується у нас підтримка для колін. Автомобіль абсолютно як новий, 31 тисяча пробігу, вентиляція, камери 360. Красиво так світяться підстаканники. Дуже подобається мені оце дерево. Та й колір салону не темний, не світлий. Такий от новий екран, нове меню, приємний на дотик. Зараз пограємося з діагностикою. Хочу зробити бездротовий CarPlay. Буде красиво і зручно. Ну і ще розблокуємо деякі цікаві функції. Отакий от кльовий автомобіль.
Якщо ви теж такий хочете, або якийсь інший, завжди можете звернутися до нас, і ми його знайдемо. Так, ну і стосовно ціни. Стосовно ціни, це 21 рік, 30 тисяч пробігу, ну 31 вже зараз, повний привід, 2.0, класна комплектація, плюс асистенти, комплектація Premium Plus і вентиляція, ну коротше. Гарна по стану, невеличкі пошкодження, значить, ціна була 35, сторгувались на 34 і автомобіль наш. Дуже гарна ціна за дуже гарний автомобіль. Це вже друга Audi, яку ми підібрали для Олега. Перша була А4, а сьогодні А5. Цікаво, що буде завтра. Олег, скажеш нам відгук?
Звісно.
Да? Окей, переключаю.
Хлопці підібрали цього разу набагато швидше, в жирнішій комплектації і сторгували жирнішу скидку. Дуже вам дякую.
Дякую.
Все топ.
На зв'язку. <laughs>